Привіт, всім вітаю вас на моєму каналі MELOMI, і це відео розпаковочка паперових сюрпризів. У нас є дві новиночки: це доглядова косметика і Lunchbox. Давайте почнемо з моєї улюбленої колекції, бо тут дуже класні сюрпризи та пакетики. Це пакетики наклейки. Ми їх будемо клеїти. Давайте я вам їх покажу. Такі патчі, масочка з бананом, My Melody, Куромі з кавунчиком, така з вишенькою, з виноградиком, з персиком. Це також з персиком. Це один з моїх улюблених пакетиків. Це такі патчі кольорові. І ось така маска, я думаю, що вона з манго. Така масочка з огірочком і така з полуничкою. Друга новиночка Lunchbox. Такий великий пакетик, і тут всередині пакетики на скотчі, типу їх отак треба відривати. Ось такий прикол. Мені дуже подобається, як я зробила сторіночку для ось цього і ось цього. Дуже класні колекції. Давайте вибирати пакетики. Давайте сьогодні зробимо фіолетову розпаковочку. Фіолетового немає. Тому давайте візьмемо ось такий синій. З нашої новиночки. Куромі фіолетова. Кей-поп мисливиці на демонів. Ось тут. Тут є фіолетові зірочки. Lunchbox. Тут по кольорах веселки. І ось тут в кінці самому майже є один пакетик, тому беремо його і клеїмо. Mystery Box <laughs> фіолетовий. Закінчуємо сьогодні дві колекції Мійдени та М'які іграшки. 50 пакетиків. Сьогодні беремо три пакетика. Такий. Ось такий. І або ось такий. Ну, тут немає. То давайте візьмемо ось такий. І ось тут беремо ось такий. Ми вибрали ці колекції. Давайте розпаковувати. Кей-поп мисливиці на демонів. І тут Бейбі Саджа. Ось такий.
Під номером 4. Давайте завершимо мій деним. Пакетик. О, є. Спочатку приклеїмо пакетик. Сюрприз. Це такі кульки. Ось 10. І давайте приклеїмо їх сюди. Перша. І друга. Так, далі закінчимо ще одну колекцію. М'які іграшки. У мене таке враження, що я порвала сюрприз. Так, я була дуже близько. Ось така капібарка в такій кофтинці. І може сюди, або може кудись сюди. Ну, давайте сюди. Nails. Ось такі тут. Це, напевно, мої перші нігті, які я малювала. Ось так. 50 пакетиків. Три пакетика. Давайте почнемо з ось цього. Давайте тоді порвемо.
Мені не шкода цього пакетика. Ой, класний тут сюрприз. Ось таке око. І ми його приклеїмо на першу сторіночку, бо воно пасує. Другий. Це такі гроші з панди. У мене пожовтів маркер. Я той маркер вже викинула, і я собі купила новий. Сподіваюся, він жовтіти не буде. Так, і останній. Ось така жабка. І ми її вже приклеїмо на ось цю сторіночку. 50 пакетиків. Ой, кажу 50 пакетиків. Pixel Art. Так. І тут ось такий котик. Він під номером 4. Ось сюди. Так. Нерівно вийшло. Ну, вже як є. Я забула за адвент-календар. Зараз вернусь.
A few moments later.
Ось, давайте виберемо віконечко, бо я про нього взагалі забула. Давайте ось цей. Він приклеївся. Окей. Ось така чашечка. Ну, це какао з маршмеллоу. Мені завжди осінь з таким асоціюється. І не тільки осінь. Наша минула новиночка. Mystery Box. Ну, давайте ось такий. Давайте відкриємо.
Вау. Це ось такий котик в чашечці. Ось сюди. Ось так. Новиночка. Lunchbox. <laughs> Тут один прикол в тому, що я забула пронумерувати сюрпризи, де що буде. Сподіваюся, я буду пам'ятати. А, і я забула сказати, що тут сюрприз на пергаменті. І це ось такий виноград. Мені здається, він мав бути ось тут. Ну, я не знаю, нехай буде тут. Хоча мені здається, він не мав бути тут. Але вже. І це сторіночка, дуже класно. Тут 13 сюрпризів, пересипашка. Така прозора. Відгортаємо. І тут сторіночки для пакетиків. Ось такий. І остання ось така ось міні-сторіночка. З куромі. Спочатку пакетик приклею. Під номером 1 тут пише. Ось сюди. І тут на кожному пакетику діамантики. Ось стразики можу. Це ось такий сюрприз. Я не знаю, що це, але воно мені подобається, як я намалювала. Під номером 13. Ось сюди. Ось так. На цьому все. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте і натискайте на дзвіночок. Всім па-па!